Всім привіт! Сьогодні ми хочемо зняти не дуже цікаве відео. Вам буде дуже цікаво побачити те, як можна побудувати сауну віддалено від поселення, від села, ось десь в ліску. І можна її забезпечити абсолютно повністю автономкою. Тут передбачені дуже цікаві моменти подачі води і те, як взагалі обігрівається цей будиночок. Ось ми зараз знаходимося так от в такому ліску. І позаду мене є ця хатинка, сауна, там далі домики з, з вуликами. Також тут буде в майбутньому е, озерце. Ну, цій сауні буквально один рік. Зараз весна, е, якраз в майбутньому, може цього року, господар буде тут розчищати краще трошки територію, ділянку, для того, щоб можна було там зробити е, дамбу. І після того зможе собі тут запустити рибку, ловити рибку, відпочивати. Ось і гарно проводити час з знайомими. Ось ближче зараз підійдемо до того будиночка. Там позаду нього знаходиться древітня, а от всередині ось це такий у нас вхід. Зразу перед нами буде стояти оця от стіна. Це є за цими дверми зразу знаходиться сама сауна, парна. Тут з правої сторони іде подача води. В цьому будинку немає жодного освітлення, тому що воно він знаходиться дуже далеко від, від села. І проводити сюди електроенергію дуже дорого і економічно нерентабельно. Ось, вода тут підведена дуже цікаво. З горища, з вулиці, з тої сторони на фронтоні є вихід. Є дві ємності з водою. Тут біля комінка ємність з водою для гарячої води, а при вході на горище ємність для холодної води, і вона прямо током подається в, в це місце для того, щоб можна було прийняти душ. Зараз ближче покажу вам, як це працює. Ось, а от наліво, якщо зайти, зразу кімнатка для відпочинку, де можна гарно провести час і перебратися, ну і також е, поспілкуватися з гарними, хорошими друзями, з людьми. Ось зараз, як я вже казав, у нас немає світла тут в приміщенні, є просто фонарики звичайні, для того, щоб можна було, особливо в, в самій парні, присвітити світло. Ну ось, ось так воно працює. Включаємо лампочку і вішаємо на цей от гачок, і все. І тут уже, і тут уже у нас гарно, тепло. У нас такі з вільхи вагонка, із липи і вільхи, і стелажі. Також поруч із ними є ведро з водою, воно стоїть прямо на самій топці. Це є подача гарячої води е- з горища. Це димохідна труба, вона в основі стоїть разом з такою желізною ємністю з нержавійки, в яку заливається вода.
Ага, а ну розкажи оцей от принцип, як воно тут. А...
Ну, а це труба йде, це дим йде по трубі.
От по цій внутрішній іде дим, а оце.
Так. Де? А тут вода.
І воно просто г- вода гріється від оцеї труби.
Труби, так.
А, окей, а як вона вниз попадає туди?
А там є вже знизу е, на, на смісителі йдуть трубки від цього.
Пластикові в долині, отакі во вже перепаяні через перехідник.
Так, так, так. Перехідники, та.
Тобто це виходить накопичувальна бочка, в якій гріється вода від димоходу.
Так. Так. Але я поставлю вище, це я поставлю десь такий о, це так, я купив тимчасовий.
Ага. То це отаке продається.
Так. А тут холодно. Ще.
І звідти зразу просто подається ось сюди уже назовні. І по ній, уже по пластиковій трубі звичайній, вода потрапляє в сам змішувач душової кабінки. Ось так все це, так все це працює. Дуже, мені дуже сподобалося. Думаю, вам е, буде цікаво е, взяти ідею для себе. Дуже багато людей хотіли би десь зробити собі для себе якийсь затишний куточок, щоб можна було відпочити, але саме таким способом можна все облаштувати і гарно проводити час, навіть якщо на локації немає світла, електроенергії, дороговартісно проводити саму електрику, також встановлювати сонячні панелі. Зі слів власника, собівартість такої споруди він потратив в районі чотирьох тисяч доларів. Це, ну, на наш час це приблизно шістнадцять тисяч, шістнадцять тисяч гривень. Ось, і це все коштує оце от не шістнадцять, сто шістдесят тисяч гривень. Ха! Все математика. Ху-ху! А це його якраз пчолки. Це його пчолки тут. Наше авто і гори.